Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітала білочка. Малята, а як ви думаєте, де мешкає білочка? Білочка живе у лісі. Подивимось, що ж білочка назбирала в лісі. У лісі білочка знайшла горішки, грибочки та шишку. Дітки, давайте разом порахуємо, скільки грибочків знайшла білочка. Рахуємо один, два. Всього два грибочка знайшла білочка. Якою цифрою ми позначимо два грибочка? Цифрою два. Скільки шишок знайшла білочка? Один. Якою цифрою ми позначимо одну шишку? Цифрою один. Порахуємо гри... горішки. Один, два. Два горішка. Якою цифрою ми позначимо два горішка? Цифрою два. Давайте порівняємо шишки і горішки. Чого більше, а чого менше. А ну-ка подивимось. Шишок менше, а горішок більше. А тепер порівняємо горішки і грибочки. Що можна сказати? Чого більше, а чого менше? Так їх порівну. Горішек стільки же, скільки і грибочків. Їх порівну. Білочка пострибала на галявинку, і там вона побачила. Що ж вона побачила? Ялинки, грибочок, ще своїх друзів зустріла, їжачка та зайчиків. А давайте порахуємо, скільки ж ялинок на галявинці було? Один, два. Скільки грибочків? Один. Скільки їжачків? Їжачок один. Скільки зайчиків? Один, два. Два зайчика. Біля кожної картинки давайте покладемо цифру один або два. Діти, перевірте, будь ласка, чи правильно ми виклали цифри. Якщо придивитися уважно, то помітимо помилки.
Поклали цифру два, тому що два зайчика. Поклали цифру один, тому що їжачок один. А ось і помилка. Ялинок дві, а цифра один. Виправимо помилку. Приберемо цифру один і покладемо цифру два. Так, далі. А ось грибочок один, а цифра два. Неправильно, виправимо помилку. Приберемо цифру два і покладемо цифру один. Всі помилки ви виправили. Білочка запросила їжачка до себе в гості. Хто ж прийде першим? Чия доріжка коротша? Зараз перевіримо. Ці доріжки не однакові, вони різної довжини. Зелена довга доріжка, а червона коротка доріжка. Можна ще так перевірити. Накладемо одну доріжку на іншу і побачимо, що зелена довга, червона коротка. Білочка прийшла першою, тому що її доріжка була коротка, а їжачок йшов по довгій доріжці, тому прийшов другий. Молодці, малята! Сьогодні ми позаймалися математикою і повторили цифри один та два. До побачення, малята!